Наші друзі тут для нас підготували великий вантаж, гуманітарна допомога для Харкова.
Це, знаєте, таке відчуття, коли треба щось робити.
Неможливо залишатися в тій ситуації осторонь.
Ти робиш все, що ти можеш робити для того, щоб допомогти з того місця, де ти є.
Власне, починалося це просто з допомоги людям, які її потребували. Комусь треба було виїхати з міста, комусь потрібні були ліки.
Ми взяли собі основну нашу лінію допомоги – це пожежники.
Ми займаємося допомогою харків'янам і людям з Харківської області. Люди залишали сотні запитів кожного дня.
Треба було майже все, там, від шкарпеток до продуктів.
Їздили самі до супермаркета, грузили машини, все то купували.
Я і на форму на себе особисто вдягав, і каски, тобто, щоб розуміти, що я купую, що я передаю. І останній раз, коли ми якраз їх передавали, кожен з наших співробітників, кого зміг зловити, підписав каски, і вони приїхали такі словами подяки.
В той момент, коли тобі телефонує бабуся, і вона знає, що тут допомагають. Просто надсилаю запит у чат і пишу: будь ласка, друзі, давайте допоможемо, тому що вона сидить одна на північній Салтівці, і вона потребує на їжу, і вона тут просто не знає, до кого звернутися. І я через 2 години отримую фото цієї бабусі з їжею і з медикаментами. Це просто викликає таку радість.
І ти у цей час покриваєшся, просто у тебе волосся стає дибки, по твоєму тілу мурахи нереальних розмірів просто ходять. Що ти хоч якусь маленьку, то дрібничка, але ти щось зробив і ти якось допоміг.
Ми, безумовно, відчуваємо підтримку від наших колег, ось цю пристрасть пларіумівців, що є оця мета допомагати.
Якби не наші працівники, які би допомагали, цього всього нічого не було.
Всі просто отак реагують на якісь запити.
Ця ініціатива, вона тримається тільки на добровільній допомозі тих, кому хочеться долучитися.
Люди – це найважливіше, що в нас є. Це найважливіший ресурс, який взагалі ми маємо, і ми, українці, маємо підтримувати одне одного.
Слава Україні!